П'ятий канал продовжує знайомити вас із тими ветеранськими просторами, які діють в Україні. І зараз з нами на зв'язку Ольга Яковлєва, директорка ветеранського простору Рівненської обласної ради. Пані Олю, вітаю вас. Пані Олю, вітаю вас.
Вітаю.
А розкажіть нам про роботу ветеранського простору Рівненської облради. Ви працюєте із 2020 року, так? А що головного змінилося після початку повномасштабного вторгнення, після 24 лютого 2022 року?
Ну, по-перше, змінилися наші напрямки роботи. Вони не стільки змінилися, скільки доповнилися. Ну, якщо ми раніше опікували учасниками АТО, учасниками бойових дій, ООС, ну, ветеранами, тобто хто б як добровольцями, родинами загиблих, померлих, то додалися ще родини зниклих безвісті і тих, хто в полоні.
Угу. А особливості роботи тих зниклих безвісти. Мені це, ну, дуже багато ми спілкуємося з ветеранськими просторами, і моя думка, що це от, ну, найважче з цією категорією спілкуватися, саме і підтримувати їх.
Ви знаєте, в будь-якому випадку важко, коли родина не знає, що з її батьком, чи з її братом, чи з її чоловіком, дружина. Тобто оце невизначеність, вона дуже гнітить. І знаєте, коли, от з чим ми стикаємо, що коли людина, ну, родина втрачає зв'язок з своїм захисником, вони починають спочатку дуже активні дії. Да? Їм здається, чим більше інстанцій, вони з ними будуть спілкуватися, писати заяви, звернення, тим скоріше вони знайдуть свого чоловіка чи сина. Але проходить час, і оце час, оце затягування, ця невизначеність, вона, мабуть, сама важка. Тому що тут, як би ми не хотіли, як би ми не намагалися, які б ми слова не підбирали, ми намагаємось бути поряд, але все одно це дуже-дуже важко не знати, де він і що він. І оця віра, да, надія, вона переростає в розпач, потім знов навпаки, ну, дуже великі емоційні такі хвилювання.
А робота, які зараз потреби в самих ветеранів, як вони змінилися?
Ну, бачите, наших хлопців ще важко назвати ветеранами. Ті, які були ветеранами ще з 2014 року, вони тепер практично всі воюють. І якщо ми говоримо про якісь такі нові виклики, ну, багато з важкими пораненнями, багато з ампутаціями. І зараз ми говоримо, коли ми говоримо про важкі ампутації, це може бути ампутація двох кінцівок і втрата зору, чи ампутація там трьох кінцівок. І нам треба готуватися до того, щоб цей наш захисник, він прийшов, і ми були гідні і готові його зустріти. Це і територіальні громади, і родини. І ми тільки вчимося цьому.
А стосовно вашого проекту «Ветеран і закон. Нові виклики», про що він і чи оці от виклики, пов'язані з законодавством, настільки актуальні для військовослужбовців?
Звичайно, все взаємопов'язано, і нестандартні часи, і нестандартні рішення. І якщо ми десь в 2020 році ми вже почали співпрацювати з центрами пробації, ми приїздили, були хлопці, які повернулися, які скоїли правопорушення. Ми тоді вже бачили, що вони відчувають себе табуйованими. І тільки коли ми зустрічалися з ними, розповідали, хто ми, що ми, що ми намагаємось робити, вони потім приходили до нас, і ми допомагали, чим могли. Там допрацювати документи, зробити ще щось. На сьогоднішній момент перше наше завдання – це актуалізація проблеми. Скільки б ми не перелопачували інтернет, все одно багато матеріалу нема. І коли пишемо в пошуковій стрічці «ветеран і закон», це, як правило, про законодавство, про пільги, про позитивний образ ветерана. А ветерани, вони ж різні. І хлопці, які зараз воюють і стають навіть під час перебування в зоні бойових дій суб'єктами пробації, вони так само різні. Наше завдання – знайти от ту чітку грань між шаною, вдячністю за те, що вони захищають нас, і їх конфлікту з законом. Наше головне завдання – це зробити так, щоб він не відчував себе табуйованим. Якщо він скоїв якийсь злочин, він має відповідати перед законом, але в той самий час він має розуміти, що суспільство поважає його і шанує за те, що він воював.
Пані Олю, ще ваш центр надає інформаційні консультації. А які саме і про що?
Да, ви знаєте, практично настільки різні бувають запити, і коли приходить ветеран чи демобілізований, чи навіть ті, які були ветеранами після 2014 року, а зараз в силу певних причин вони не можуть воювати, вони приходять, і ми починаємо розкручувати. Знаєте, приходять з одним питанням, але потім одне, друге, третє, п'яте, десяте. Ну, і які ми інформаційні консультації надаємо? Перше, що ми надаємо саме тим, хто до нас звертається, ми консультуємо, куди звертатися, але це перенаправлення не є просто ти маєш туди піти. Тобто, якщо ми беремо людину в роботу, ми зв'язуємося з тою структурою, куди ми перенаправляємо, ми шукаємо, хто буде там відповідати, і ми, в принципі, прослідковуємо результат. Так само може бути варіант, коли є питання в родині в самій, наприклад, захворіла дитина. Да, і дідушка, який там з 14-го року ветеран, він телефонує, каже, ви знаєте, мій зять, він трошки там, ну, не такий, дайте, допоможіть йому, бо дитина там лікується в обласній лікарні. Ну і, звичайно, ми і тут втручаємось. Дуже багато питань в родин загиблих, багато питань там, де нема статусу ще визначеного. Так само це родини зниклих безвісті.
Багато питань буває в територіальних громадах саме тому, що державні структурні підрозділи вони не можуть між собою прокомунікувати. І тоді, звичайно, ми намагаємось втрутитися.
А ще наостанок про програму соціального менеджерства в громадах. Це в тому числі і оця от функція інформування, про яку ви зараз сказали.
Це, знаєте, ми вчимо. Тобто соціальний менеджер, він має більший функціонал, ніж те, що прописано в законі про надання соціальних послуг. І наше завдання, щоб в громаді була та людина, яка вміє не просто виконувати все, що вимагає законодавство, а вона вміє приймати рішення і шукати саме ту інформацію, той ресурс, який наявний в цій конкретній територіальній громаді. І ми з такими менеджерами ми опрацьовуємо певні випадки. І є ті, хто з нами з пілотного проєкту 2017-2018 року. Тоді це був Рівненський район, це були сільські ради, при сільських радах були такі фахівці з соціальної роботи, і вони з того часу працюють, і ми бачимо багато, по-перше, багато досвіду, по-друге, багато нових викликів. Тобто це система, яка змінюється постійно, ми її постійно моніторимо і удосконалюємо.
Дякую вам дуже, пані Ольго, за вашу діяльність і за цю розмову. Ольга Яковлєва була з нами, директорка ветеранського простору Рівненської обласної ради. Я нагадую, що ми продовжуємо кілька разів на тиждень знайомити вас з тими ветеранськими просторами, які функціонують в Україні, які їхній досвід, їхнє ставлення до ветеранів, ті потреби, з якими звертаються до них як самі ветерани, так і їхні родини, родини військовослужбовців, загиблих, зниклих безвісті, на жаль. І от це був ветеранський простір Рівненської обласної ради.